Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Єгор, і представляєте, цілий місяць не виходив ролики. Тому сьогодні я запускаю нову рубрику. І вона, кстати, перед вами. Ця ігра просто заключається. Стоп, че? Вона якась нова? Ладно, от цього я точно офігів з першого взгляду. Нова текстури, хоча це з Play Market, чесно. Реально я скачував як в прошлі рази. Зробив палатку, тепер її установив. Зайшов в шахту, а там оказалось слизні. Зробив вірьовку, потім подивився, що з нею можна зробити, і це начебто таке вперше можна було робити, да? Ну, такого раніше не було, якщо не помиляюсь. Моєю цілею стане лопата. Особо для неї матеріалів нема, але завдяки неї ми можемо підкапувати камінь, якщо так. Або можемо це першу броньку зробити. Можна і першу броньку. Так. Новий предмет лопата. Підкапуємо камінь. Собираємо камінь, собираємо, собираємо, собираємо. Собираємо все остальне і рубимо дерев'я. Кстати, в оцій частині. Ай, блін, забувся топор зробити. Ну, особо небагато треба. Ось, думаю, що можна зробити новенького. А останавливаюсь на топорику. Зробив, як його, кровать міні і вирішив поспати. Даже щось показати. Бачите, як время быстро летить? чотири утра встали і топор зробили. Новий предмет дерево, він потрібен для того, щоб зробити каное. Ось, о, це чисто лодка і сердечко. Точно. Так, собираємо ще дуже багато його треба. тридцять п'ять для каное, якщо я не помиляюсь. Так, лестница, каноэ. тридцять п'ять, п'ятнадцять, три, п'ятнадцять. <laughs> Важкенькі, чесно, ресурси. Так, дивіться, що знайшов. Залежу алмазів. Просто йшов там, шахту трохи прокопався, прийшов і ось сорок один алмаз. Тепер я можу, ну, багато чого создати. Получається.
Ще раз вирішив поспати. Чуть не здох, конечно. Создаю каноэ. І тепер ми будемо путешествовать по островах. Ну, думаю, спочатку треба зробити подкладку, щоб була хоч якась, то й нормально. Можна ще удочку, багато чого, але, ну, думаю, що не зараз. Що ж, давайте наше путешествие начнемо. Зробили удочку і біжим на, начебто, на другий острів. Допустим, ось. Да-да-да. Цей острів я вирішив назвати, ну, коротше, раніше на старій версії, чи що, тут була тільки глина і оце озерко. А от, щоб вирощувати пшеницю, тут такої можливості не було. Це було два отдельных острова. Правда. То есть все мы можем создать. Давайте даже создадим чи що. Нічого. А таке вообще точно було? Бо я щось не про... не про... не припоминаю. Тут треба буде набирати в амфори водичку. Навчився її тепер создавати. Нормально так создали. Пустая амфора. Набираємо на неї водичку і, і, і. Дивіться, що робимо. Наливаємо. І все ждемо, поки виросте пшеничка. Думаю, навіть вам показати, що з цього буде, але вона доволі довгенько росте. Ось, о, бачите? Так вона ні за що не росте. Так. Тепер давайте на другий острів, який, по суті, должен бути там, де ми вирощуємо ці, цю пшеницю. А тут вместо цього медведики. Так, в цю пещеру ми не можемо зайти лише по одній причині. Треба освіщення. Да, нам нужна свіч... свіча. Вона там важкенько робиться. Так, собираємо ресурсики. Медведі, кстати, сильні шишки. І що це було? Ладно. Так, ось перша тактика перед босом. Допустим, у нас є багато риби, точніше їжі, є оружие, ми підходимо, їмо з першого, з першої возможності і вбиваємо босика. І б'ємо його. Е, Надо пожорстче їжа. А ось шахта, в яку ми можемо зайти. Так, боже, як я ненавижу ці реклами. Так, убиваємо перший слизней. Слизь тоже полезный предмет.
Ідемо в цю часть, і тут нам треба понадобиться мост, щоб забрати сердечко. Нормально. <laughs> Тільки щоб скрафтити мост, нам треба доски, а доски треба лестница, а нам треба мост. А щоб це, а щоб создати мост, нам треба залі... Нам треба доски. А щоб скрафтити доски, треба пила. А пила крафтиться з нового матеріалу, який ми трохи добудемо попозже. Так, собираємо ресурси. І дивимося, виросла пшеничка. Ми можемо зробити муку, а з муки можемо зробити клей і хліб. Вирощуємо ще одну. Виросла і вже практично нічого не можемо, але можемо создати клей, тобто муку. Клей. Выпей баночку соплей. Баночку соплей. То есть він даже ни для чого не используется. Хоча не используется, я знаю. Для чогось то там і используется, но для чого не помню. Так, создаємо тепер клей. І... І... І що? Ладно. Создаємо костры і робимо приготовлену рібку. Липку. Липку. Йдемо до цього босика і тик-тик-тик-тик-тик. Ви думаєте, чого я його першим пішов вбивати? Та то, що за ним карта. А з карти може якийсь клад попастися, якась вещичка, или, наприклад, те, що я пам'ятаю, це зміїні перчатки, чи як воно там <laughs> називається. Так, карта сокровищ. Давайте зразу і подивимося. Карти. А, так це... Так це я знаю, де. Ось. Це в якихось цих двох углів. Даже їх... А, ось, да, змії. Перчатки і зміїної кожи, а не зміїні перчатки. Да. Так, тепер нам треба буде убити того боса, який металоіскатель за собою ховає. Але спочатку треба отримати нове сердечко. Да, сюди треба поставити лестницю. Так, ось ось новий босик. Перекушкаємо. Ждемо, поки восстановиться їжа, і атакуємо і жремо. Атакуємо і їмо. Атакуємо і їмо. Атакуємо і їмо. Хорошо, хорошо. Нам тут даже їжа вже не понадобилась особо. Металоіскатель. Тепер ми можемо шукати метал. Допустим, ось все. Все, железная руда.
Так, ось о, ми можемо зробити сталь. Сталі ми можемо зробити пилку. І ще можемо зробити ножик. Ножик треба для того, щоб зробити свічку. Ну, точніше, рибий, рибій жир. А для цього треба ще дві рибки. То есть, все. Так, все, рибій жир є. В ньому ми можемо зробити свічку. Але для однієї свічки треба десять такого жиру. Да-да-да. А ще він не безконечний. Ось так от. Боже, да що ж це таке? Под на екран зажимаю чи що? Так, ну ладно, давайте перебачимо, що ли. Ну, знаєте, ми можемо вже й закінчувати відосик. Надіюсь, вам сподобалась нова рубрика і всім пока!